Сенс життя, доленосні події, вплив підсвідомості на розвиток особистості. Все це складні речі, проте кожен з нас може їх коригувати. Принаймні так стверджують хірологи. Люди, котрі, просто кажучи, читають по руці. Кожна лінія на долоні для хіролога – це ціле море інформації.
Рука человеческая, она полностью проецирует человека, это есть код человека. То есть полностью морфологическая система, его система психики, что это за человек, на что он способен и в чем его, возможно, есть проблема. И в том числе, как ее исправить, эту проблему.
Найсприятливіший вік для походу до хіролога – 3-6 років, адже виявлені у дитинстві таланти та схильності стануть у нагоді батькам в процесі виховання. Проте клієнти житомирських хірологів різного віку, найстаршому вже за 80. Кількість охочих позбутися депресії та визначити правильний шлях у житті щораз зростає.
Своей жизнью надо заниматься. И только тогда, когда человек проявляет желание, мы ему помогаем, показываем путь, направление, по которому он должен идти, развиваться и заниматься собой.
Викорінити проблеми пацієнта хірологам допомагають не лише візерунки на долонях, а й аромо, звуко, арт та рефлексотерапія. Зазвичай перші позитивні результати видно вже через кілька сеансів. Світова практика свідчить, що прадавні традиції та нинішні наукові дослідження і методики ефективно працюють на користь здоров'я людини. Вітчизняні спеціалісти сподіваються, що й в Україні незабаром центри особистісного розвитку не будуть дивиною.